Всіх вітаю, слава Ісусу! Хочеться поговорити про такі прості, але в той же час дуже важливі речі в нашому житті. Я був на собранні одному в Івано-Франківську, і там була тема така: шлюб і сім'я, такі два слова. Ну, казалось би, що тут такого, ну, можна подумати, що тут нічого нема такого. Ну, прості речі, всі знають це. <laughs> Комусь задаси питання, то кожен тобі скаже, що йому не треба ніяку інформацію, він все знає про це. Але ми коли почали вникати глибше, то, ви знаєте, появилось багато питань. <laughs> І ми, можна сказати, так і, ну, ще багато питань невирішених залишилося, бо тому що кожна, знаєте, важлива річ, вона має глибший зміст, чим ми просто можемо, ну, по-своєму, знаєте, там в кожного своя точка зору, кожна людина це є непрочитана книга, і кожен особистий. Так що я хотів би поговорити, така тема у мене загальна буде відносини. Відносини є різні, і одне із відносин у нашому житті це є зібрання. Зібрання церкви, зібрання віруючих людей. І знаєте, у кожного зібрання, яке відбувається в світі, є мета. І чотири основні види, ну, основні мети, які є у зібранні, це стосунки з Богом, стосунки Бога, стосунки з Богом людини. Тобто ми приходимо, щоб мати стосунки з Богом. І так само стосунки Бога з людиною. Це друга тема. І є ще стосунки одне з одним у зібранні. Є стосунки віруючих з невіруючим, це благовістя. І мені Бог поклав на серце про це говорити, ну, бо мені здається, що це реально, ну, часто не вистачає, знаєте, таких розмов про зібрання. Хоча всі розуміють, що це, як я кажу, це прості речі, і нікому не треба об'ясняти там більш досконало, що це. Але я думаю, що всім нам буде це на збудування. Про це пороздумати, ще раз нагадати для себе. І хочу просто попередити вас зразу, що я ці всі чотири теми поділив на окремі теми, тому що це дуже глибокі питання. І я думаю, що ви з цим согласитеся по ходу цього розбору. Я хочу зачитати Івана 4:23.
Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Всі ми знаємо це місце Писання. І, ну, зрозуміло, що це сказав Ісус, і воно так є зараз, але у чому тут, що стосується нас на даний момент, це все, це то, що ми самі, наша громада сама обирає собі місце, час. Ми обираємо, і нам не треба йти в Єрусалим поклонятися. Ми обираємо місце тут, щоб ми разом собиралися і щоб ми мали отношення з нашим Богом. Тому що ми хочемо йому поклонятися, ми хочемо шукати з ним з цих стосунків. Не раз тут і звучить з кафедри, що треба шукати Бога, що ми вроді би знайшли, да, Бога, всі там можуть сказати, я знаю Бога, на що мені його шукати. Але ми говоримо про те, все-таки, що його треба шукати постійно. І кожен раз, ну, удосконалювати свої відносини з ним. Ну, не в тому смислі, що якось по-новому його шукати, а в тому смислі, що продовжувати мати з ним ці стосунки. Так як ми маємо також стосунки один з одним і своїми родичами, і ми постійно намагаємося там догодити жінки там, чи дитині, чи батькам. Це важливо бути в зібранні. Важливо залишатися, знаєте, там, де ми самі рішили бути. І це деколи здається, що, ну, якось так все, знаєте, ну, що я і так в зібранні, ну, якби, але важливо іменно шукати цих відносин з Господом, тому що Він сюди прийшов перший за нас, і Він тут чекає від нас чогось, то, для чого ми прийшли насправді. Ну і Біблія також підтверджує нам цей момент, і я хочу зачитати також з Біблії, де це написано, Дії 2:42. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. І також зачитаю 20 розділ Дії, 7 віршик. А першого дня в тижні, як учні зібрались на ламання хліба, Павло мав промову до них, бо вранці збирався відбути і затягнув своє слово до півночі. Ми визначили час нашого зібрання 2 години. І деколи це здається багато нам. <laughs> А Павло затягнув своє слово до півночі. То я думаю, що Це довго. Бо якщо ми договорилися 2 години тут бути, а брат Петро затягне до півночі, то тут нікого не останеться. <laughs> Ну, якщо насправді, я так жартую, насправді, ви знаєте, браті і сестри, що чим важне зібрання? Тим, що ми можемо тут так здобути щось. Не то, що ми можемо тільки щось дати, чи, ну, як би кажуть в світі, показати себе і других побачить, а для того, щоб дійсно збагатитися тим, чого нам завжди потрібно, що нам мати потрібно. Це відносини з Богом і то, що ми хочемо Богу віддати. І я хочу сказати, що все важно в зібранні. Деколи є таке, знаєте, ну я по собі скажу, я не знаю, як других людей, ну в мене таке буває, що, ну я, звичайно, в цьому каюся <laughs> однозначно, але деколи кажеться, що о, це важне, а оце можна десь, знаєте, там вийти чи, ну, дозволити собі там кудись піти, наприклад. Ну, так не має бути. Все важно в зібранні, ми все це регламентуємо і це ми самі обираємо. Ну, якщо когось щось не влаштує, правильно ж можете сказати, і це буде розбиратися, чи це треба нам, чи не треба. І ми на зібранні, як правило, що важне, є складові зібрання, це спів, молитви, проповіді, слухання є дуже важним. Це можна сказати, що це я беру від Бога щось, що це так якби відносини Бога до мене. Але насправді для Бога важно, коли я слухаю того, хто до мене говорить, то він розуміє, що я його поважаю, і він розуміє, що я йому щось даю. І так же ми вчимося всі, браті і сестри. Хай Бог благословить нас у цьому. Бо дуже важно нам мати хороші відносини з Богом і шукати того, що йому приємне, що насправді він від нас чекає, а не то, що ми хочемо йому дати. Як каже Слово Боже, що треба догодити Богу, а без віри Богу догодити не можна. Ну, я думаю, що всі ми віримо в Бога так, як треба, і я вірю, що ми всі йому догодимо. Просто є всякі моменти, всякі нюанси, і ми маємо про це говорити. Я не думаю, що це є щось страшне для нас. І зачитаю місце Писання Єфесян, 4 розділ з 11 до 17 вірша.
І він, отож, настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби, для збудування тіла Христового, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого, у міру зросту Христової повноти, щоб більше ми не були малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки, за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду, щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в нього, а він голова Христос, а з нього все тіло складене і зв'язане всяким допомічним суглобом у міру чинності кожного окремого члена, чинить зріст тіла на збудування самого себе любов'ю. Бачите, що Слово Боже каже, що Він, Бог, настановив різних людей і надав їм різні служіння. Тож, про що я й кажу, що кожна дія у зібранні важлива складова. І кожен служитель важливий. Навіть якщо це, знаєте, ну, любе служіння, яке ми тут проводимо, це важливо для кожного з нас. І ми маємо приймати в ньому участь. Для чого? Тому що Бог цим зв'язує церкву. Коли ми в зв'язку один з одним, коли ми взаємопов'язані, то тоді ми зростаємо. Бо якщо, наприклад, якийсь орган не буде приймати від іншого органа там речовини поживні, що я не знаю, то ви знаєте, що це буде неправильно. І ми маємо так же само брати приклад, дивитися на творіння, яке Бог створив, і брати з нього приклад. І робити так, щоб усім нам було це на збудування, і щоб наша церква росла, і щоб Господь прославлявся, щоб ми були задоволені тим, що ми робимо, і щоб другі люди були задоволені тим, що вони роблять. Бог зробив, бачите, Він в Слові Божому спеціально так зробив, написали, що Він так зробив, бо Він сформував таку команду. Це важливо, щоб була іменно команда, яка буде спільно працювати. Може, навіть я не думав про це говорити, але вже скажу, це може відноситься до іншої теми, що ключ, як летить ключ гусей диких там, чи лелек, чи кого птахів у теплі краї, вони як себе поводять, як команда. І нам деколи теж здається, це просто, вони собі там летять, летять там, ну, як їм подобається, але насправді кожен попередній Лелека чи пташка попередня, вона робить вітер для наступної пташки. І коли вони летять разом, їм набагато легше долати цю дорогу. Бо тому що менший опір вітру на них. А коли кожна буде окремо летіти, то їм буде дуже важко, і вони нікуди не долетять. Це буде проблема. Так само в церкві ми всі є один для одного тим, хто той вітер робить, щоб один одного надихати, як є ще такі навіть служіння у Біблії, що піддержувати, ну, розраджувати, знаєте, таке наче простеньке, що там, ну, людина собі попереживає і заспокоїться, але важливо, щоб хтось підійшов іменно і щось там порадив, поговорив з людиною. Це дуже добре. І ми повинні один одного поважати, любити. І це зрозуміло, але все ж таки ми про це говоримо. І хай Бог благословить кожного з нас. Тому що ми прославляємо Бога. І це дуже хорошо. Ми співали Господу, ми молимось разом, і ми віддаємо славу Йому. І Бог, я вчора читав, я почав одну книжку читати, і там я не багато прочитав, але мені попалося таке слово, що Бог любить свою славу. І служитель каже, я ніколи не думав про це, що, ну, але Бог любить свою славу. І Бог каже сам, що Він не віддасть нікому своєї слави. І все, що Він робить, це Він робить для своєї слави. Ну, і за того це ще важливішим робить наше служіння, то, що ми віддаємо славу Господу. Бо тому що Йому це приємно. І ми будемо віддавати Йому славу. І ще таке, знаєте, що я добавлю тільки до цього всього сказаного, що я дивився фільм один, таке як нагадування, там страждання за Христа, чи щось така назва, не пам'ятаю точно. Ну там у Румунії одного пастора російські ці, ну, комуністи, в общем, посадили в тюрму і там знущалися над ним. І у нього на очах вбили сина, і жінку його посадили в якийсь там лагерь, за зброю її підкинули. І так, ну, дуже тяжкий фільм, знаєте, дивитися, шкода там людей. Але ти розумієш, як дорого була здобута ця віра за те, щоб ми тут сиділи сьогодні, щоб ми хотіли бути з Ісусом, щоб ця віра продовжувала бути. І ми повинні дуже сильно нею цінувати, бо тому що хтось, багато хто за це умер, і апостоли, і всі, ви знаєте, браті і сестри, що дуже тяжко здобута ця віра. І давайте будемо для себе самі нагадувати завжди, як було і що може ще бути таке. І щоб ми були готові так само відстояти нашу віру, щоб вона продовжилася в наступних поколіннях, якщо буде потрібно. Нехай Господь благословить нас. Продовжимо на наступний раз.
Хай Бог благословить. Давайте помолимося. Боже, дякуємо Тобі за Твою милість, дякуємо за велику любов Твою, Господь, за те, що в Тебе хватає, Господь, любові, Боже, на всіх людей, Боже. Ти нас полюбив, коли ми ще були грішними, Боже. Благослови Україну, благослови наше місто, Боже, і всіх людей, Господь, які шукають виходу, Боже, у своєму житті. Благослови, Боже, побачити Тебе, Господь, що Ти є той вихід і та любов, і та милість, Господь, якої потрібно всім людям. За все Тобі дякуємо, Ісус. Амінь.